Мої вітання, жителі села Драгова, драгівчани. Відео на рахунок ремонту центральної дороги у Драгові. У понеділок, <clears throat> 29 травня, ми збиралися ремонтувати центральну дорогу, але у зв'язку з тим, що були дуже сприятливі погодні умови для того, щоб сушити сіно, можна казати, все Драгово косило, сушило, возило, готовилося до того, щоб приготувати сіно <clears throat> худобі до зими. Нами було пораджено, ми договорилися, що переносимо ремонт центральної дороги після зелених свят. І за цей період нами буде зібрано кошти достатні заплатити за цемент, який ми вже замовили, заплатити за мішалку, яка вже домовлена, і так само заплатити за гравій, який ми вже замовили і завезли. Тому відкладається ремонт центральної дороги до того моменту, коли всі ми освободимося від літньої роботи. Треба було починати скоріше, але ми чекали відповідь від обласної адміністрації на рахунок того, чи буде проводитися асфальтування дороги, капітальний ремонт продовжуватися, чи не буде. Так як ремонт дороги більш за все, скоріш за все, не буде продовжуватися, тому ми будемо бетонувати своїми силами. І наголошую, будемо бетонувати після зелених свят, після Святої неділі. Більш точну дату, день ми вам повідомимо. <clears throat> Ну а на рахунок того, просто що ви зараз <laughs> опинилися в такій ситуації, що не розумієтеся, коли буде бетонуватися, як буде бетонуватися, того що голова пише одно повідомлення, що всі йдуть завтра, я пишу друге повідомлення. Хочу вам сказати так: ми у Драгові зібралися, порадилися, договорилися, вирішили. І буде так у Драгові, як вирішили ми, драгівські. А так як Золотарівський голова собі вирішив робити, бетонувати, всіх збирати, так справа не піде. Ми робили минулого року і позаминулого року якісно, зачищали ями збіячками, вирівнювали, робили основу хорошу, і зато в нас ямковий ремонт так довго держиться і такий якісний. Тому прошу сільського голову Михайла Михайловича не спекулювати. Ми працюємо поки що в одній будівлі. І не спекулювати, і щось не показувати, і не заважати нам ремонтувати дорогу у себе в селі. Хочете приєднатися, приєднуйтеся до нас, до нашого запланованого ремонту на наших умовах, тому що ми хочемо зробити якісний ремонт. А просто прийти, майстерком поскрептати яму, вибачте, і залити її бетоном, ми так робити не будемо.
Ви нам вже пропонували одного разу сухий бетон залити, не получилося у вас. Ми залили бетоном звичайним, у нас тримає ся бетон якісно. Тепер просто нам хочете, я не знаю, що показати всім. Я вас прошу, ви вже, Михайло Михайлович, проявили ся на всіх фронтах, і з лікарню нашу, амбулаторію, яку закрили, і з ЦНАПом, який не добудували. Просиме вас, не імняйте ся до Драгівської дороги центральної, ми собі її самі зробимо якісно, а не так, як ви робите всьо задом наперед, ґаті через гузицю або шиворот на виворот. А вам, жителі Драгова, нагадую, що будеме ремонтувати якісно, згуртовано після зелених свят, після того, як всі ми покосиме, посушиме і складеме сіно на зиму у себе дома. І буде у нас достатня сума заплатити всі замовлені будівельні матеріали. Дякую вам всім за увагу. Не піддавайте ся на різні провокації, того що починаються дуже складні часи. Золотарівські дійсно хотять усяды, усім усьо указувати і усяды запхати ся. Но, вибачте, не гадали бы ся запхати і в одно місто. А нам у Драгові указувати не треба. Вибачте, що, може, было у грубій формі. Файно дякую вам всім за розуміння. Будемо ремонтувати центральну дорогу, так як і минулого року. Кошти збираємо у Василя Михайловича Худа у магазині Коніка. По бажанню приносиме, ставиме у конверт, конверт підписуєме і кидаємо в скриньку. Хто не має бажання підписувати, кидаємо так. Дякую за взаєморозуміння. Чекаємо вас після зелених свят на ремонті дороги.